Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, любі слухачі! Цього разу я, Віктор Беляков, пропоную поговорити про таке явище, як сам вдома. Ні, не про фільм, звісно, а про те, як привчати дітей бути більш самостійними та залишати їх самих вдома, з якого віку та з чого треба розпочинати.
Синку, я зараз піду на ринок за молоком, потім ще в кілька магазинів зайду. А ти поки що продовжуй займатися ліпкою з пластиліну. Набридне, так за малювання візьмись.
Але ж я тоді, виходить, залишаюсь сам вдома.
Так, але я ненадовго. Просто нікому не відчиняй двері і тихенько займайся своїми справами.
Не хочу, хочу з тобою.
Та на вулиці така негода, застудишся. Та й рано чи пізно все ж доведеться бути хазяїном дома і залишатись іноді і самому.
Мені з тобою краще, ніж самому.
І от як бути в такому випадку? Треба ж привчатися до самостійності. Але сюрприз! По закону дитину без нагляду можна залишати лише з чотирнадцяти років. Отакої. Одразу напрошується питання, а чого саме такі критерії? Зараз розберемося. Більшість нещасних випадків відбуваються саме коли поруч з дитиною нема нікого з дорослих. То запхають стороннього предмета в себе, то думають, що надто дорослі вже і підпалюють газову плиту неправильно, чи граються в лікаря та ковтають справжні пігулки. І таких прикладів безліч. В такому випадку я би зробив так. По-перше, взагалі самого сина не залишав би вдома, тільки під наглядом бабусі, дідуся чи ще когось з родичів, дорослих, звісно. По-друге, все ж таки привчати до самостійності, тобто наголошувати на тому, що коли підросте син, треба бути готовим залишатися наодинці, тобто час від часу проводив би такі розмови. Спочатку запитав би, а що саме лякає в цій ситуації? Вірогідніше за все виявилось би таке. Просто дитина звикла, що поруч завжди є підтримка одного з батьків на всі випадки. Хоча, можу й помилятись. А також неодмінно подякував би за те, що сину хочеться проводити час разом, що йому цікаво зі мною. Потім пояснив сину, що дім – неприступна фортеця, в якій панує порядок і добро. І ніхто до цієї фортеці, окрім її мешканців, не може пробратися. Він хазяїн, і це прокачування нової навички – стати старшим лицарем в цих палатах. Головне – бути зібраним і займатися своїми справами. Думати про те, якою справою ти зараз займаєшся, та не вчиняти капостей в своєму помешканні. Якось так.
Згодом поступово збільшував би тривалість часу своєї відсутності, а там вже і призвичаїлися б. А може, ще зарано вести такі підготовчі розмови? Що ж з цього приводу скаже психолог і арт-терапевт Наталія Лазаренко? Слухаємо.
Які можуть бути ваші поради, як готувати дитину до того, щоб вона сама залишалася вдома? З якого віку, наприклад, готувати дитину морально?
Ну, я би так сказала, що тут немає такого прям підготувати дитину, бо ми знаємо, що є вікові періодизації, да, вікова психологія дитяча, і ми не можемо підготувати чотирьохрічну дитину до того, що з нею там може бути вісім чи шістнадцять років. По законодавству, як ви вже уточнили, з чотирнадцяти років ми маємо право дітей залишати самостійно вдома. Якщо під наглядом когось із дорослих, то це там можуть бути дідусі, бабусі, таке інше. Знову ж таки, заохочування і в вигляді гри. Мені потрібно сходити, але ти знаєш, я хочу тобі признатися в тому, що насправді я не йду по магазинам, а насправді я являюсь таємним агентом, і мені треба, наприклад, щось розвідати, да, щось дослідити. А ти будеш моїм помічником, ти будеш помічник агента, і, будь ласка, поспостерігай, як веде себе там бабуся, як веде себе дідусь, і що взагалі у нас відбувається в квартирі. Позаглядуй по куточкам, походи, подивися, зроби опис цього, ну, якщо дитина вже вміє писати, запиши цікавинки, цікаві моменти, що ти побачив, що ти незвичного побачив в поведінці там бабусі, дідуся, чим вони займалися, а чи не помітив ти, що вони агенти чи контрагенти, а з якої вони країни, наприклад. А можна так обіграти цю ситуацію, зацікавити дитину, що дитина скаже: ти знаєш, там тато, чи знаєш, мама, я вже готовий, все, я приймаю цю велику честь і готовий, значить, досліджувати, бути дослідником, чи бути агентом, чи контрагентом, і там вже те, що ви йому розкажете, те, що придумаєте. Про агентів, розвідку, контрагентів у нас це зараз на слуху, тому для дітей це не буде сюрпризом. А от запропонувати роль і таку гру, мені здається, що це буде дуже цікаво для дитини. І знову ж таки, звертати увагу на те, чим цікавиться саме ваша дитина і як ви найкращим чином можете її зайняти в цей період. Зараз період жолудів, і вони просто манять, щоб їх набрати кудись собі по кишенькам, принести додому і сісти, почати їх, наприклад, розфарбовувати, складати мандали з цих жолудів, не знаю, там ліпити разом з пластиліном, солоним тістом, робити вареники з жолудями, тобто всілякої багато такої креативності. Головне це помічати, коли ми виходимо на вулицю, звертати увагу також дітей, знати, що ну діти всі, вони не хочуть дорослішання, да? Тобто ти знаєш, там, ти повинен жити сам, там, я колись стану стареньким чи помру, таке інше. Тут ми можемо легко зачепити якісь дитячі страхи. Насправді ми, як батьки, повинні створити такі опори для дитини, щоб дитина була настільки кріпкою, ну, звичайно ж, на свій вік, да, щоб вона могла справлятися зі своїми почуттями. В цьому є і роль, і завдання, і задача батьків. Тобто Всіляко підкріплювати силу дитини. Знову ж таки, якщо ми говоримо про самостійність дитини, що дитина повинна привчатися до самостійності, то давайте не забувати про те, що до півтора року, як би нам не хотілося би показати якісь суперрезультати дитини, а батьки дуже часто зациклюються. Ой, ваша там в три місяці тримала голівку, а наша там в місяць, там в півроку навчилась перевертатися, наша раніше, почала ходити чи стояти в сім місяців, але це ж ненормально. Ми повинні дивитися на фізіологію і щоб у дитини був нормальний розвиток, а не спішити знову ж таки за досягненнями, за там супер якимись результатами, тим самим нав'язуючи дитині, що вона повинна начебто весь час щось комусь доводити, чогось такого там досягати. Тобто треба розуміти, що взагалі період до трьох років мама необхідна дитині, підтримка тата для мами і для дитини також необхідна, тому не забуваємо про етапи сепарації. Нормальна сепарація відбувається до трьох років, три роки у дитини, коли дитина вже відокремлює себе від значимих дорослих, від мами зазвичай, і вона починає сама самостійно пізнавати цей світ. Це і самий небезпечний період, тому що, пізнаючи світ, дитина може і пальчики там в розетку запхнути, і щось запхнути в розетку. Такий випадок був в моєму досвіді з моєю дитиною, коли вона знайшла, знаєте, старі такі оці кип'ятильники, і вона, не розуміючи, що це, вона запхнула в розетку і сталася прям пожежа. Це було не те, що дитина була сама, це було от ми були поруч, і це так от сталося. Тому багато епізодів буває таке, коли батьки заклопотані чимось, зайняті своїми справами, ну дитина займається, пізнає світ, <laughs> власне, те, що вона й повинна робити, ось таким от чином, і зупинити її. Тому, дивлячись до віку і відповідно до віку, ми і забезпечуємо простір для дитини, і її психологічні потреби, і її психологічний захист. А якщо дитина боїться в шість-вісім років, дитина боїться, да, якісь страхи є, страх темноти, пустої кімнати, там іще чогось, то це нормальні страхи. До дитини якраз починає приходити розуміння того, що є смерть, це потрапляє в інформаційне поле дитини, якби ми не намагалися це приховати. Тому ми повинні тут сісти з дитиною поговорити, і щоб дитина розказала про ці страхи. Не забуваємо, що батьки – це підтримуюча та приймаюча сторона дитячих переживань, емоцій, страхів, і батьки – це є джерело інформації для своїх дітей.
Чому деякі діти бояться залишатися самі вдома? Найпоширеніші приклади.
В чотирнадцять років це, скоріше, знаєте, така вже треба з цим розбиратися, чому саме дитина починає боятися. Якщо до чотирьох років дитина боїться залишитися сама, без мами, втратити маму з поля зору, то це, в принципі, є нормою. У вісім, там, з шести-восьми років ми знаємо, що дитина і в школу йде, вона вже там сама, ну, в принципі, і до цього вона вже ходить в садочок, і вона знає, що є хтось із дорослих, є її підтримкою, то в чотирнадцять років це, скоріше, вже таке питання, а знову ж таки, треба розбиратися, чи це було і раніше, наприклад, там два роки назад, коли тільки починалася війна, коли ще не було війни, чи це сталося в той період, коли почалася війна, і у дитини почали з'являтися страхи, страшно втратити з поля зора, зору тата, мама. Ну, маму. Ну, ми розуміємо, чому це може бути, тому що, знову ж таки, дуже багато загибелей, смертей, і дитина просто боїться відпускати когось від себе, щоб щось не сталося з батьками. Тут також допоможе діалог з дитиною, допоможе проговорювання цих страхів. Страхи, вони насправді дуже страшні, коли вони сидять у нас в голові. Коли ми починаємо про них говорити, вони вже стають менше страшними. Хоча б навіть дитина вам скаже, там, я боюся того-то й того-то, їй вже стане е, трошки легше. Наприклад, діти бояться спати, коли темно в кімнаті. Да? Просять, щоб включили якийсь там ночник чи якась там лампочка, щоб щось таке горіло, світилося. Це поширене явище. Ну, я знаю, я, в моїй практиці були такі випадки, що діти боялися. Тоді знову ж таки постає питання в стосунках, відносинах з батьками. Тобто немає такого відчуття, що прийдуть на допомогу, і дитина начебто повинна розраховувати тільки сама на себе. А дитина ще досить мала, вона не відповідальна, в чотирнадцять років ще за себе не відповідальна, так сто відсотків, да, вона не може себе там фінансово забезпечити, захистити повноцінно і таке інше. Тому ці страхи нормальні, тому тут треба сідати з батьками, про це проговорювати, і батькам, якщо дитина сама про це не говорить, то створювати таку атмосферу довіри, щоб дитина могла розказати. А згадаємо про те, що коли ми розказуємо вже про щось, то ця подія, вона вже стає меншою. А з чотирнадцятирічною дитиною прекрасно можна написати казку, терапевтичну казку про якогось героя, в якого була подібна ситуація до тієї ситуації, яку переживає дитину, і знайти вихід через, безпосередньо через героя цієї казки, задаючи тематику, да, був такий-то герой, сталася така-то подія, він дуже хвилювався, він був розгублений і таке інше. Потім він знайшов вихід із цієї ситуації, там помічника якогось, чарівну паличку тощо, і пережив цей страх, подолав і став ще сильнішим. Але для цього потрібен певний час для того, щоб посидіти, поговорити, написати. Наприклад, можна і не написати, можна проговорювати. Речення говорите ви, наприклад, в такому темпі, речення говорите ви, речення говорить дитина. І тут уже вам буде зрозуміло, чого саме боїться дитина, і ви зможете зробити цю корекцію. Якщо вдома це страшно, незвично, незрозуміло робити, тоді все ж таки варто звернутися до психолога, який допоможе дитині зрозуміти, виявити, вислухати і щось зробити, трансформувати ці страхи в щось інше.
Зробимо короткий підсумок. Діти дуже люблять грати, тому і страх під назвою «Сам вдома» можна перетворити на цікаву гру, Головне – правильно подати цю ідею дитині. І ще, коли син чи донька вам довіряють, страхатися їм нічого, бо разом легше подолати якісь перепони. Тож після передачі обов'язково обніміть своїх перспективних невгамовників, нагадавши своєю дією про те, що ви довіряєте один одному. Знайте, дитина це відчує. А мені, Віктору Белякову, настав час прощатися з вами, але лише до наступної передачі.
Розпрямлені плечі нашої малечі.